Привіт, друзі! дев'яте вересня сьогодні динаміка подій, яка зараз розгортається на Харківщині, на півдні, ну настільки потужна, що я вам, ну чесно кажучи, тут передати її ні емоційно, ні динамічно реально не зможу. Чому я на цьому наголошую? Бо хочеться весь час вас там е- поінформувати про те, які у нас успіхи чи не успіхи, бо ну, війна все ж таки, як би там не було. Е- і я розумію, що встигати за повідомленнями нереально. От просто я вам скажу, це щось неймовірне. Швидкість звільнення території, просування З С У, те, як тікають росіяни, ну це правда щось такого, такого ще не було. Да? Я <laughs> інколи жартую, знаєте, при Порошенку такого не було. Ну це жарт мій такий. Але щоб розуміти, що, що там робиться, да, тут я вам рекомендую все ж таки наш телеграм-канал. Ми зараз там максимально оперативно все висвітлюємо. Ви підписатися на нього можете по ку ар-коду, який зараз бачите на моніторах своїх, або за посиланням під цим відео підписуйтесь, і ви будете просто в тренді розуміти, що, як, де і коли. Ну, принаймні, ми там максимально оперативно все висвітлюємо, в тому числі і те, що говорять в Росії. А це дуже цікавий такий момент. Зараз ми на цьому детальніше зупинимося. Я для цього вас прошу підписатися на мій YouTube канал. Як це зробити, ви знаєте, під цим відео є відповідні кнопки. Маніпуляції дуже прості. І натисніть, будь ласка, палець догори, якщо відео сподобалося, щоб відео піднімалось догори. І так, поїхали. Буквально сьогодні вночі в одному із видань «Медуза», яке позиціонується в Росії типу опозиційне, але фактично є ну, таким генератором новин російськомовних, саме з російськомовних джерел, і створене у дві тисячі чотирнадцятому році, є іноагентом, ну це признак того, що вони там типу не зовсім пропутінські. Публікувало дуже цікаву статтю з е, твердженням про те, що російське угрупування в кількості десяти тисяч чоловік може потрапити в оточення. Вони, зокрема, говорять про Харківщину, про Ізюм, про Куп'янськ і саме успішність просування Збройних сил України на Харківщині є передумовою того, що росіяни будуть оточені і чимала кількість їх буде вимушена здатися в полон, бо події, які там відбуваються нині, під, дійсно вказують на те, що успіху росіянам там не бачити. Ну от буквально зараз йде активна переписка, коли я з вами говорю у телеграм-каналах російських. Я чому на них наголошую, там дуже швидко все з'являється. Просто платформа дозволяє публікувати дуже короткі пости і тримати в курсі подій от буквально в онлайні те, що робиться. І один із таких проросійських блогерів Шарій, якого ви дуже добре знаєте, пише, що вже здали Ізюм. Йому російські телеграм-канали пишуть: Да, прямим текстом, мовляв, Ізюм ніхто не здав, але поряд із тим, те, що вже вчора, наприклад, повідомив президент, наші війська просунулися десь кілометрів на п'ятдесят в глибину окупованих територій раніше на Харківщині, уже фактично звільнено Балаклею. І ті стратегічні речі, які відбуваються сьогодні, реально стратегічні, вказують на поступальність дій З С У. І от, зокрема, що пише Медуза. Все це означає, що великій групі російських військ, що складається з декількох з'єднань загальною чисельністю понад десять тисяч осіб, загрожує оперативне оточення. Неясно, чи є у Збройних сил Російської Федерації резерви, щоб уникнути такого сценарію. Досі опір українському наступу був слабким, на відміну від аналогічного наступу Збройних сил України на Херсон наприкінці серпня. Про це йдеться в матеріалі «Медузи». Але вчора ще з'явилася одна цікава деталь ближче до вечора, коли ми публікували в телеграм-каналі відповідне відео із затриманням росіян, яких беруть полон дуже активно у всій Харківській області. Ну, південній поки що таких публікацій немає, але на Харківщині дуже потужно. Беруть і здобувають трофеї, купа боєкомплектів. З'явилося відео, яке ви зараз бачите, на якому є затриманий, ну, рядовий, так, Збройних сил Російської Федерації підполковник. Але підполковник таким, ну, видався мені літнім, справда. А пізніше австрійський військовий аналітик Том Купер публікує пост, у якому говорить, що це не просто підполковник, а це генерал, командувач Західним фронтом Збройних сил Російської Федерації в Україні, генерал-полковник Андрій Сичовий. Ну, про нього є інформація в Вікіпедії, ви можете там собі її понаривати, подивитися. В принципі, нічого такого, знаєте, в його послужному списку немає. Він був у березні місяці внесений до санкційного списку як один із російських, який був дотичний саме до широкомасштабної агресії в Україні. І не більше. Але є інформація про те, що його в липні, ну станом на липень він був командувачем Західним фронтом, а там нібито потім зняли його з посади. Але, ви знаєте, не настільки важливо, ймовірніше за все, можливо, можливо, його там понизили в посаді, можливо, перевезли його на іншу посаду. Але те, що він залишався на Харківщині, це абсолютно очевидно. Ну і коли такі великі риби, птиці, да, дуже, ну, серйозно польоту, без заперечень, це все-таки високопосадовець у Збройних силах, потрапляють у полон, то прогноз «Медузи», він є, ну, доволі реалістичним. Тому, друзі, слідкуємо за новинами. Ще раз говорю, максимально оперативно зараз публікуємо все в Телеграмі. Повідомлень буде все більше і більше, бо сьогодні, зокрема, Інститут вивчення війни Сполучених Штатів Америки публікував інформацію, прогноз, що в найближчі три доби буде звільнений Куп'янськ. Хоча мені щось підказує, що це буде набагато швидше. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна.